Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді електронний мікроскоп від компанії Andonstar. Давно хотів мати такий пристрій для пайки.
Він поставляється в ось такій картонній коробці. Давайте розпакуємо і подивимося, що йде в комплекті.
Все дуже гарно запаковано. Інструкція від мікроскопа модель 407 Pro.
Характеристики мікроскопа. 4-мегапіксельна камера, відео знімає в форматі 2К 24 кадра, Full HD 60-30 кадрів, HD 120 кадрів. Формат відео MPEG 4, збільшення 270 раз на 27-дюймовому моніторі, максимальна якість фото 12 мегапікселів, формат MPEG 4, мінімальна фокусна дистанція 5 см, підтримується карти microSD, в комплект не входить 64 ГБ, постійна напруга 5 вольт, розміри 20 18 32 см, дисплей 7 дюймів.
Є інструкція по збірці мікроскопа, що йде в комплекті. Кому цікаво, може на паузу поставити і ознайомитись. Є пульт дистанційного керування, налаштування його. Так, 7-дюймовий дисплей. Гарно запакований. Є клавіші керування. Та об'єктив уже з лінзою вставлений. Лінза незмінна. Є пульт дистанційного керування. Батарейок в комплекті немає, батарейки 3А, 2 штуки потрібно. Є блок живлення 5 вольт 2 ампера. Запасні, напевно, гвинти. Можливо, не запасні. Зараз подивимось. Тримачі різні для плат, гвинти, кабель живлення мікроскопу та підсвітки із кнопками.
З цієї сторони у нас USB Type-A, micro, Type, ні, Type-C вже йде у нас роз'єм. І DC, напевно, на підсвітку. Кабель micro HD. А, ні, це міні HD на HD для підключення монітора. Дуже все чудово запаковано. Алюмінієвий кронштейн із плавним регулюванням по висоті мікроскопа. Металева платформа з двома світлодіодами і алюмінієва стійка із фіксуючою гайкою по висоті. Давайте більш детально подивимося. У нас на дисплеї зверху знаходиться роз'єм для карт пам'яті microSD, LED-індикатори, роз'єм Type-C і міні HDMI для підключення монітора зовнішнього. Давайте зараз все зберемо. Спочатку ставимо металеву платформу. Вона виготовлена теж з алюмінію. Беремо алюмінієву стійку, вкручуємо. Потім беремо алюмінієвий кронштейн. Таким чином встановлюється. Піднімемо гайку для фіксування по висоті мікроскопа. У нас виліт можна двигати вперед-назад. Давайте мікроскоп вставимо. Блок живлення підключимо. Підсвітка у нас підключається ззаді. У нас зразу світлодіоди, щоб можна було підсвічувати робочу зону. І Type-C роз'єм для підключення мікроскопа дисплея.
Знімемо транспортувальну плівку. Щоб включити мікроскоп, потрібно на пульту нажати кнопку включення. У нас відразу вмикається мікроскоп, вказується, яка у нас є час запису відео 4 години 47 хвилин. Давайте зараз більш детально роздивимося. Ось плата є на контролері 2368. Це сама перша плата, у мене таких було дві. З ними була проблема в тому, що китайці чіп впаяли, який лише міг заряджати. Тобто працював в одному напрямку для заряду акумулятора. Я купив два таких чіпа. Один я вже замінив, а перший не вдалося, тому що мікроскопа в мене не було. Відповідно, я дуже погано чи пропаяв, чи десь замкнув контакти при пайці. Це вже я перепаював, як міг, без мікроскопа, на жаль, роздивитися, як я його спаяв, неможливо. Я зараз нажму на відео. Все відео записується, щоб ви могли бачити, яка якість. Дуже чудова якість зображення, дуже все чудово видно. То гарно можна все роздивитися, всі деталі, як все пропаяно. Бачите, як я паяв паяльником. Паяльником пропаяв, але погано побачив, що там десь припій позалишався, там десь погано пропаялося. Тут в мене вилетіло два транзистора. Один я з них випаяв, один ще ні. Транзистори ось такі 450 NWF. Я купив на заміну 430 NWF. Вони трошки потужніші, не знаю, як буде працювати. Потрібно буде замінити. У мене 4 штуки, щоб всі відразу замінити. І пропаяю ще цю мікросхему вже під мікроскопом. Дуже чудова річ такий мікроскоп, особливо хто часто паяє SMD і різні електронні компоненти, щоб можна було бачити вашу роботу, щоб нічого ніде не замкнулося. Можна буде роздивитися, де є прогар, де резистор тріснув. Це основна проблема, як часто виходить щось з ладу, наче деталь ціла, а візуально її не видно. Маркування дуже добре видно і на резисторах, і на всьому. А так роздивитися неозброєним оком дуже важко. Раніше використовував лупу, але з лупою роздивитися просто нереально. А ще хотів показати на BMS платі, які китайці транзистори ставлять. Різні. З різних партій.
Чи це вони перебивають їх? Такі тут, такі. Зараз паяльником спробую все пропаять і подивимося. Використовую ось такий флюс, мені він більш-менш подобається. Безвідмивочний він іде. Зараз купив ось такий Кайно. Взяв жало для паяльника для SMD елементів. Спробувати спочатку ним. Як ви бачите, ним дуже зручно паяти десь в одному місці, а пропаювати мікросхеми, доріжки ним не дуже зручно. Контакти злипаються. Для цього найкраще підходить жало в формі топорика. Як ви бачите, з допомогою нього це відбувається швидше і краще. Відмив флюс, ось так вийшло після того, як пропаяв усе. Звісно, не ідеально, можна феном, звісно, було чіп ще здвинути трохи, але наче все добре пропаяно. Залишилось зараз зніму 4 транзистора, заміню і перевірю, чи все в мене вийшло. Наносимо флюс. Після цього вмикаємо термофен і випаюємо. Температуру виставляємо поки що 330 градусів. Гріємо круговими рухами.
Поки припій не почне плавитися. Пробуємо зняти. Поки що не знімається, додаємо температуру 350. Трохи незручно, звісно. Бачимо, що вже одні ніжки розплавились, припій потік. Все, знімаємо. Давайте інший транзистор. Інший теж. І останній вбрали. Все, вимикаємо поки що термофен. Зараз відмиємо флюс і поставимо нові транзистори. І запаяємо. Тепер наносимо флюс. Тепер припаємо. Вмикаємо термофен і будемо прогрівати. Коли вони прогріються, вони самі стануть на місце. Зараз, звісно, не ідеально. Прогріваємо більшу площу, щоб плата рівномірно прогрілась. А потім уже сам транзистор виводи. Флюс поплив. Спробуємо трошки транзистор пошевелити. Він ще. Звісно, добре, коли у нас є ще нижній підогрів. Можна було його використати, але я не хочу. Тому що це можна все одним феном зробити. Так, бачите, у нас транзистор став. Тепер давайте гріємо інший.
На своє місце. Так, давайте пошевелимося. Теж став, бачите? Своє місце є. Прогріваємо інший. Кожен так по черзі. Головне не спішити в цьому ділі. Все. Цей теж транзистор став. І останній. Плюс у нас починає пливти. Він стає на своє місце, бачите? Все. Вмикаємо наш мультиметр. Режим прозвонки. На виході короткого у нас немає, як ви бачите. Це вже добре. Тепер давайте перевіримо. Беремо наш акумулятор і підключаємо. Плата заблимала. Поки що нічого не згоріло. Це вже добре. Щоб плата запрацювала, на неї потрібно подати живлення.
Стабілізатор дуже гріється. Можна далі не провіряти стабілізатор. Я його міняв, він теж вигорів, поставив інший.
Тепер давайте під'єднаємо наш мікроскоп. Як ви бачите, зображення дуже якісне на моніторі. Затримки немає, може є мінімальна при підключенні по HDMI, наче менше затримка. Якщо у вас буде такий мікроскоп, вам очі скажуть дякую.
В меню налаштувань можемо змінювати роздільну здатність відео та міняти кількість кадрів. Максимальна якість відео – це Ultra HD 24 кадра. Можемо ще змінювати експозицію від мінус 2 до плюс 2. Можна додавати дату на фото або відео. Також можна змінити чіткість зображення від м'якого до сильного. Заморозити можна зображення. Контраст максимальний та мінімальний. Залишаємо на середньому. Можна змінювати кольори, режим нормальний, чорно-білий, сепія та негатив. Щоб зайти в додаткові налаштування, використаємо пульт. Тут ми можемо додати лінії, змінити їх положення, колір та ширину, налаштувати час та дату, змінити мову. Шкода, що української мови немає. Встановити частоту 50 або 60 Гц, форматувати карту пам'яті, скинути налаштування по замовчуванню та подивитись версію прошивки.
Розміри мікроскопа по висоті 44 см, робоча зона 22 см. Тобто ніяких у нас проблем, якщо ми щось робимо, паяємо, феном користуємося, у нас робоча зона дуже велика і нам це не заважає в роботі. Є один мінус, тримачі ці дуже короткі, бажано, щоб вони були трохи довші, тому що коли ми зажимаємо нашу плату, коли вона невеликого розміру, ми плату практично не будемо бачити. Нам потрібно її або тримати самостійно, як я і це робив, або потрібні довші тримачі. Можливо, ще просверлю два отвора, щоб можна було тримачі передвигати.
Цифровий зум на максимальному збільшенні шумить, на мінімальному нормально. Максимальне збільшення цифрове до 3 разів. Плюси цього мікроскопа. Мікроскоп має мінімальну затримку, в роботі цього не видно. Якість зображення на дуже високому рівні та має можливість підключення великого монітору. Недоліки – це, напевно, малі лапки для тримання плат та його вартість. Якщо вас зацікавив цей мікроскоп, посилання на сторінку продавця залишу в описі під відео.